Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву тварину. Лось – рід ссавців, найбільший представник родини оленевих. Науці відомо два види цих тварин – звичайний, він же європейський, та американський лось. Довжина тіла лося може досягати трьох метрів, висота у загривку до двохсот тридцяти сантиметрів. Вага лося коливається від трьохсот п'ятдесяти до шістсот п'ятдесяти п'яти кілограмів, залежно від екземпляра. Справжня прикраса самців – величезні гілясті роги. Розмах цих рогів здатний досягати ста вісімдесяти сантиметрів, що перевищує ріст середньої людини. Маса рогів у середньому від п'ятнадцяти до тридцяти кілограмів. Ось таку важку зброю тягають вони з собою. Копита лося не менш небезпечні за роги, вони загострені, і одним ударом він може пробити череп вовку і навіть ведмедеві. Особливо небезпечний лось у період гону, з вересня по жовтень. У цей час він стає агресивним. Після закінчення періоду гону тварина скидає роги, а в середині весни у неї починають рости нові. Ще у лосів є залози, що виділяють ароматичні речовини – феромони. Вони надають лосям специфічного запаху. За цим своєрідним трасером лось може знайти своїх братів, а якщо є потреба, то й підходящу самку. Американський лось живе по всій північній частині Північної Америки, включаючи Аляску та Канаду. Європейського лося можна зустріти в Скандинавії та в деяких країнах континентальної Європи та Азії, наприклад, у Польщі, Німеччині, Естонії, Латвії та Литві, Китаї, Казахстані та Монголії. Також лось мешкає на півночі України. Лось – типова лісова тварина, мешкає найчастіше у великих заболочених чи вологих лісах, болотяних борах, верболозах. Лось легко пристосовується до умов навколишнього середовища. І хоча він найбільш охоче мешкає в природних лісах, в даний час все частіше зустрічається в упорядкованих лісах і навіть поблизу густонаселених районів. Звір дуже любить обгризати рослини висотою від п'ятдесяти до двохсот сантиметрів. Його довга, чіпка верхня губа і рухливий язик допомагають ефективно обкушувати пагони деревних рослин і випивати з їхнього листя й бруньок сік.
У меню лося зазвичай є сосна, ялівець, ялиця, модрина і ялина. Ці рослини забезпечують його висококалорійною їжею. Влітку тварині потрібно близько тридцяти п'яти кілограмів їжі на день, а взимку його апетит падає більше ніж в два рази – до чотирнадцяти кілограмів. Ще сохатий не відмовиться від моху, лишайника та грибів. Що цікаво, він може їсти навіть мухомори. Справжнім делікатесом для лося є сіль. За нею він частенько навідується в солончаки, але може злизувати її навіть із шосейних доріг, які дорожні робітники посипають узимку. Тому автолюбителям доводиться бути напоготові. Найнебезпечнішим природним ворогом лося є сірий вовк. Зграєю вовки можуть полювати навіть на великого самця. Іноді й ведмедям трапляється напасти на молодого чи хворого лося. Менші за розміром хижаки не ризикують зіткнутися з дорослим лосем і вважають за краще обійти його. Набагато небезпечнішим за вовка й ведмедя для лося є людина. Раніше численні популяції лосів були значно скорочені внаслідок масового полювання, лісопереробки, осушення та озеленення пусток. У дуже вітряні дні лосі неактивні і часто залишаються в барлогах. У своїх улюблених притулках з великою кількістю їжі та з достатнім запасом води лосі, як правило, нічим не займаються. Роги у лося складаються з живої тканини, через яку проходять кровоносні судини. Вони покриті м'якою гладкою шкірою, яка називається оксамитом. Коли лось дорослішає, то шкіра сходить і роги повністю закостеніють. Самець лося скидає роги кожної зими і до літа відрощує нові. Лосине молоко нагадує вершки. У ньому міститься від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків жиру, близько дев'яти відсотків білка та п'ять цілих чотири десятих відсотка цукру. Одна з характеристик цього молока – воно не скисає майже тиждень. Лосеня, що народилось навесні, до жовтня вже досягає ваги від ста двадцяти до ста п'ятдесяти кілограмів. Скоростиглість лосів вища, ніж домашньої худоби. У бронзовому та залізному віці лосятина займала одне з перших місць у харчуванні племен, що жили у лісовій та лісостеповій зонах Східної Європи. Лосятина смачна й дуже корисна. Потрібно з'їсти лише сто грамів м'яса на день, щоб повністю задовольнити потребу у вітамінах. Лось може розвивати на коротких дистанціях швидкість тридцять кілометрів на годину. Звичайна його швидкість близько десяти кілометрів за годину. За потреби лось може перестрибнути через канаву, довжина якої чотири метри. Двометрова огорожа для нього не перешкода. Лось без жодної шкоди для свого здоров'я їсть мухомори, конвалії, чемерицю, купину і ще шістдесят сім видів отруйних рослин.
Найдавніші лосі з'явились на землі два з половиною мільйона років тому. Здорове новонароджене лосеня важить від дев'яти до шістнадцяти кілограмів, з парного посліду не більше десяти кілограмів. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.